Це символіка також щастя сімейного, благополуччя. То робиться зразу така символіка навхрест з тістечка, потім ставиться вже шишка, і ми вже тоді символічно, кого яка фантазія, кожна молодиця, бо так було колись на весіллі, коровайниці приходили тільки заможні, які гарно жили, які не розлучені, і кожна коровайниця мала свою прикрасу поставити на коровай. Це дуже символічно і має принести мир, любов і злагоду нашій молодій парі. Так, о, зараз покажу, так? На, таку потримай.
Ви хочете цей красмал поставити?
Дай ножик, дай падає. Колись, коли ще я була молодою, то в четвер випікався коровай обов'язково. І в молодої проходило таке дійство. Ми ходили в ліс малі, збирали там барвінок і плелися для нареченої вінок і батоги. Ось так робиться. Трошки помастимо, потім помастимо.
І водичка.
Угу.